Повідомлення про початок відпустки – це не наказ про відпустку, і повідомлення про початок відпустки – це не заява про надання відпустки. Тобто, по факту, щоб ви зрозуміли, да? Стаття 10 закону про відпустки зобов'язує письмово працівника повідомити про дату початку відпустки не пізніше, як за 2 тижні. І цей строк залишився навіть в умовах дії воєнного стану. Ніхто не спростував використання цього документу. Він є і продовжує використовуватися. Наявність повідомлень і їх відсутність буде розглядатися як порушення, відсутність повідомлення буде розглядатися як порушення трудового законодавства. Термін в 2 тижні не спрощений в умовах воєнного стану. От, наприклад, на відміну від повідомлень про зміну істотних умов праці, правда? Там ситуація значно легша. А ось з повідомленням про початок відпустки ні. Хочете сказати, не доглядали наші законодавці? Так, можливо, не доглядали, бо, напевно, з цими документами точно не стикаються. Да? Але ж ми розуміємо, що вони є в чинному законодавстві, і це привід чіпанути за кожне таке порушення, накласти штраф. Тому повідомлення може бути в електронній формі, використовуватися через будь-який зручний спосіб обміну, якщо ви погодили цей спосіб обміну з працівником. Повідомлення – це не наказ, це не заява, як я вам і казала. Чому поясню? Дивимося в статтю 10, що зазначається в повідомленні. Конкретний період надання щорічних відпусток, встановлений графіком, роботодавець зобов'язаний письмово повідомити працівника про дату початку відпустки. Тобто, коли ви від працівника отримаєте заяву про дату початку відпустки, повідомляє працівник роботодавця, а в законі зазначено, що про дату початку відпустки має повідомити роботодавець працівника. Тому заява не вирішить питання повідомлення про початок відпустки. Наказ. Наказ – це розпорядчий документ. Він не повідомляє, а доводить до відома і виконання. Невиконання наказу розглядається як порушення правил внутрішнього трудового розпорядку. А от невиконання повідомлення нічого за собою не несе, бо повідомлення – це інформаційний документ, який може змінити умови використання відпустки, виду відпустки, дати її початку чи поділу на частини. Тобто змінити домовленості з працівником. Тому за своїм статусом повідомлення не є розпорядчим документом, це є інформаційний документ, який доносить до відома працівника, що тоді-то щось відбудеться. А наказ – це вже розпорядчий до виконання. Повідомлення в зразку у вас зараз на слайді. Це така довільна форма, типової форми нема.